Сьогодні вночі ледве не вбили, жорстоко, по-фашистськи поневічили, утопили у власній крові Танюшу Чорновіл, найсміливішого, найвідчайдушнішого, професійного, а головне чесного та безкомпромісного українського журналіста. Вона в останній час стала одним із авторитетних голосів гідності нашого Майдану. Я хочу у вас запитати, ви дійсно вірите, що після її самовідданої, жертовної боротьби на Майдані проти владної банди її просто, як каже офіційна пропаганда, випадково побили випадкові хулігани краплею крові, останнім проявом жорстокості по відношенню до нашого народу, який ми всі допустили своєю бездіяльністю? Відповідальність за зрив євроінтеграції, за повну здачу країни у рабство Кремлю, за звіряче побиття дітей на Майдані 30 листопада, за щоденні розправи з активістами Майдану, за криваве насилля над Танею Чорновіл і за все, у що перетворили нашу європейську країну і життя українців, несе персонально Віктор Янукович і ніхто більше.
Значит, сегодня произошло событие, которое должно подействовать, я думаю, на каждого украинца и не только украинца. Свобода слова в Украине, рот ей закрывают. Это демонстрирует сегодняшняя власть.
Ну, сьогоднішній день і народ весь переживає дуже тяжку трагедію, тому що побили відому журналістку, активістку Тетяну Чорновіл. І це в ні одній країні світу немає такого фашизму, такого диктаторства, такого бандитизму, як, на жаль, в нашій країні.
Кто-то ведет подрывную работу со стороны администрации президента, потому что Янукович, он не настолько глупый человек, и он бы не дал об этом приказ. И поэтому кто-то устраивает такие провокации, чтобы больше людей поддерживало Майдан.
В принципе, это очень жестоко, на самом деле. У нее частично, Татьяна Черновол, да? У нее частичная амнезия. То есть жестоко. Ну, кто это сделал, мне трудно представить, но было полно таких случаев.
Да, там люди вже є, ми до них приєднаємося.
Міністерство внутрішніх справ пікетувати і підтримувати наших колег, які там зараз знаходяться. І ви всі прекрасно знаєте, що сталося сьогодні вночі. І нас це не влаштовує. Ми проти цього, проти безчинства і бездіяльності влади. І тому ми, на наш погляд, зараз якраз МВС є та структура, яка взагалі бездіяльна або діє взагалі не, скажімо так, не то, чого очікує народ від неї.